Купляли за 2000 майже, продамо за 1000. Є ось такий колінвал для вертикально-вальних двигателей, типу для газонокосілки. Можемо знайти десь сайт, де ми його купляли, щоб маркировку його подивитися. Він нам не підійшов на цей двіжок по ходу циліндра. Які маркировки двигателя цього, я не пам'ятаю. Це окремі двигателя?
Може, от якісь є ж номера.
Ну, таке, якщо треба, все, що треба, заміряємо. Реально, ці колінвали це не 168, не 170, ті дешеві йдуть, да? Там ті до 500 гривень нові. Цей колінвал щось був 1800, доставки, то все біля двох, за 1000 віддамо. О, глянь, якась була маркировка, але ми чуть відрізали. Дивіться, що ми з ним зробили? Ми відрізали десь 1 сантиметр цієї сторони під шпонку, котра. Тут є під шпонку, паз, все лишилося. Він нам був задовгий, підганяли під розмір свого вала. Ну, в итоге ми промахнулися із ходом циліндра. Коротше, тут ходом поршня, тут чуть-чуть інша його конфігурація. В общем, коротше, кому треба, заміряємо, сфоткаємо, все, що треба, зробимо, знайдемо на сайті, може знайдемо, а може і не знайдемо. Де ми його купляли? Ну, їх в інтернеті вони є, ці вали є, а під цей Грюнхельм, під цей мотор ми не знайшли, відновили свого, змогли зробити. Так що кому треба зекономити бабки, пишіть, дзвоніть.